Коломийська школярка Антоніна Слюсаренко бачилась та розмовляла з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою та зі всесвітньо відомою співачкою Леді Гагою. Рік учениця першої школи проживала та навчалась в Америці. Потрапила за кордон завдяки програмі обміну «Флекс», який фінансується урядом Сполучених Штатів Америки. За попередні 16 років майже 20 тисяч українських школярів поїхали до Америки за цією програмою.
Про програму обміну «Флекс» Антоніна Слюсаренко дізналася наприкінці 2010-го. Тоді школярка ходила на додаткові курси англійської в молодіжний центр. Уроки учням викладав волонтер Корпусу миру. Саме він і зацікавив старшокласників американським життям. Не вагаючись, учні почали здавати тестування, аби потрапити за кордон. З 15 охочих двоє коломиян пройшли всі три тури.
Тестування проводилося осінню, а результати нам казали вже аж навесні. Тому треба було трошки чекати і мати терпіння. Ну, я до останнього надіялася, що я зможу пройти. Я вірила, що в мене є сила це зробити. І коли мені вже подзвонили, вірніше, не мені, а мамі, я була дуже здивована, звичайно, радісно одночасно.
Американські сім'ї, які приймали українських школярів, повідомляли про дітей завчасно. Кожна родина попередньо знайомилася з біографією та вибирала собі дитину на рік. До останнього моменту Тоня не знала, куди саме потрапить.
Мені вже прислали по емейлу, сказали, що я їду недалеко від Вашингтону, буду жити. Ну, я була дуже рада, правда, вийшло так, що моєї сім'ї не було на місці, коли я приїхала, бо вони були в круїз, поїхали в Англію. Я жила з координатором програми буквально, мабуть, 2-3 тижні, а потім вже приїхали мої батьки і було весело, знайомство. Це мій перший будинок, це моєї першої сім'ї. Він знаходиться в місті Лорел, 45 хвилин від Вашингтону.
Основне в програмі «Флекс» – навчання в американській школі. Окрім традиційних предметів, дівчина вивчала і іспанську. Після уроків активно займалася в танцювальній групі підтримки та тенісом. З цього виду спорту привезла додому чимало нагород. Сьогодні їй про це нагадують фотографії, аматорські відео та американські фільми.
Школа була досить велика. Мені спочатку навіть видавали карту, щоб я не заблудилася. У мене було таке враження спочатку, що я живу в такому якомусь звичайному американському фільмі, тому що все настільки було реально і взагалі все так само, всякі змагання. І це практично те, що ми бачимо по телевізору, тільки вживу. Це було настільки захоплююче, я була дуже вражена.
Рік в Америці промайнув як мить, згадує одинадцятикласниця, а вражень вистачить на все життя. З друзями вона відвідала Нью-Йорк, Атлантичний океан, Пенсільванію, Лос-Анджелес та Голлівуд. Найбільш запам'яталася поїздка в Білий дім, де мала нагоду особисто побачити президента Сполучених Штатів Америки.
Він зі мною навіть привітався, пожав мені руку.
Щодня уроки та виступи, увечері та на вихідні екскурсії. Антоніні вдалося відвідати концерти багатьох закордонних знаменитостей. Незабутній момент – розмова з Леді Гагою. За 3 години до виступу зірки школярка допомагала американській сестрі, яка працювала там, облаштувати сцену. За лаштунками була і Леді Гага.
Це було досить спонтанно, коли вона просто підійшла і почала зі мною розмовляти. Я думала, що це взагалі неможливо, і як зірка вона може так просто, без охорони, пройтися і розмовляти зі звичайними людьми. Це було велике здивування. Також, напевно, хорошим здивуванням було те, що ми були в кінотеатрі одного разу, також в Вашингтоні, з друзями, і ми відвідали фільм «Пірати Карибського моря», нову частину, і також там був присутній головний герой. Це було теж прямо на грані фантастики.
Зараз вдома Антоніна оговтується, не встигає з усіма поділитись враженнями та показати фотографії. Після року проживання в Америці дівчина вільно володіє англійською. Мрія і мета – знову потрапити туди і вже вищу освіту здобувати за кордоном. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.